Ми рідко засмучуємось через якусь подію або через людину. Ми ранимось і засмучуємось через те, що ми чекаємо від людини, події, чогось іншого. Через наші очікування. Ми очікуємо якоїсь іншої поведінки, іншого ставлення, іншого розвитку подій. А ще іноді ми засмучуємось, тому що не виправдовуємо тих очікувань, які ставимо самі на себе. Через це теж засмучуємось. Коли накладаємо на себе якісь певні очікування і намагаємось впоратись, але не виходить. І тоді ми теж засмучуємось. І ще краще іноді себе в провину заганяємо, що я не впоралась. І коли знімаєш всі очікування від подій, від людей, від погоди, від природи, від себе, повертається спокій, повертається довіра до життя, повертається довіра до себе і з'являється можливість жити щасливо не коли-небудь, а вже тут і зараз.